КОРАХ, глава вісімнадцята. Господь сказав Агарону: ти сам і твої сини, і твій рідний дім разом із тобою повинні нести відповідальність за кожен гріх проти святилища. Ти і твої сини повинні нести відповідальність за кожен гріх проти вашого священства. Наблизь до себе також своїх братів, коліно твого батька, щоб вони приєдналися до тебе і служили тобі. А ти разом із синами будеш служити перед шатром свідоцтва. Нехай вони виконують твої доручення і дбають про все в шатрі, але ні до начиння святилища, ні до жертовника хай не наближаються, щоб не вмерти їм і вам разом із ними. Нехай вони приєднаються до тебе і несуть службу при шатрі зустрічі, виконуючи всяку роботу при шатрі. І нехай ніхто із сторонніх не наближається до вас. Ви ж будете виконувати службу у святині й нестимете відповідальність за жертовник, і тоді мій гнів не впаде більше на синів Ісраеля. Ось я взяв ваших братів, левітів, із середовища синів Ісраеля, вам їх віддано в дар, віддані Господу, щоб виконувати службу при шатрі зустрічі. А ти і твої сини повинні здійснювати священне служіння в усьому, що стосується жертовника і простору за завісою. Несіть служіння, я віддаю вам у дар ваше священство, а якщо наблизиться сторонній, його слід віддати на смерть.
Господь сказав Агарону: Тобі я доручаю спостереження за піднесеними дарами, за всім, що присвячують мені сини Ісраеля. Це частка твоя і твоїх синів, таке вічне встановлення. Тобі належить частина від святині святинь, незпалювана частина. Ця частина всіх їхніх жертв, усіх їхніх хлібних приношень, усіх їхніх жертв за гріх і всіх повинних жертв, які вони принесуть мені. Це святиня святинь, що належить тобі і твоїм синам. Їж цю частину як святиню святинь. Всякий чоловік з вашого числа може їсти її, нехай буде вона для тебе святинею. І це належить тобі, приношення від усяких жертв, які сини Ісраеля підносять перед Господом. Я віддаю це тобі і твоїм синам і дочкам, таке вічне встановлення. Будь-хто з твоїх домочадців, який чистий, може це їсти. Найкраща оливкова олія, найкраще молоде вино і найкраще зерно, початки, які вони віддають Господу, все це я дарую тобі. Усі перші плоди їхньої землі, що приносяться Гавая, будуть твоїми. Будь-хто з твоїх домочадців, який чистий, може це їсти. Усе, що піддано закляттю в Ісраелі, належить тобі. Первісток будь-якої живої істоти, що виходить першим із материнської утроби, якого приносять Гавая, чи то первісток людини або худоби, належить тобі. Однак первістка людини і первістка нечистих тварин слід викупити.
Викупи його, коли йому виповниться один місяць. Викупи його за оцінкою п'ять шекелів срібла у шекелях святилища, це двадцять гер. Але первістків корів, первістків овець і кіз не слід викуповувати, вони святиня, їхньою кров'ю окроплюй жертовник, а їхній жир воскурюй. Спалюй, як вогняну жертву, це будуть пахощі приємні Гавая. Їхнє м'ясо належить тобі, як належать тобі грудина, яку підносять і праве стегно. Усі священні дари, які сини Ісраеля приносять Гавая, я передаю тобі, твоїм синам і дочкам. Це вічне встановлення, союз перед Господом для тебе і для твого потомства, союз довговічний, як сіль. І ще сказав Гавая Агарону: ти не отримаєш наділу в їхній країні, не буде в тебе частки серед них. Я твоя частка і твій наділ серед синів Ісраеля. Синам Леві я віддаю замість наділу всяку десятину в Ісраелі за служіння, яке вони здійснюють при шатрі зустрічі. Сини Ісраеля не повинні більше наближатися до шатра зустрічі, щоб не понести гріха і не померти. Нехай же сини Леві здійснюють служіння при шатрі зустрічі і несуть відповідальність. Це припис навіки для всіх ваших поколінь, але вони не отримають наділу серед синів Ісраеля. Бо я віддав левітам у наділ десятину, яку сини Ісраеля приносять як дар Гавая. Тому я сказав про левітів: вони не матимуть наділу серед синів Ісраеля. Господь сказав Моше: Передай левітам, коли ви отримуєте від синів Ісраеля десятину, яку я віддаю вам від них як ваш наділ, відокремлюйте від неї дар Гавая, десятину від десятини. Це буде зараховано вам як дар, як зерно з гумну або вино з чавильні. Ви повинні приносити дар Гавая від будь-якої десятини, яку ви приймете від синів Ісраеля. Приносьте з усього цього дар Гавая, віддаючи його священнику Агарону. З усіх дарів, які ви отримаєте, підносьте дар Гавая, відокремлюйте з найкращого, як священну частину. Коли ви піднесете найкращу частину з цього, то решту розглядатимуть як власність левітів, як зерно з гумну або вино з чавильні. Ви можете їсти це на будь-якому місці, і ви самі, і ваші родини, бо це ваша плата за службу при шатрі зустрічі. Тоді ви не скоїте гріха, у разі, якщо будете приносити кращу частину від цього. Не оскверняйте ж святинь синів Ісраеля, щоб вам не померти.